Καλημέρα σας, поговоримо сьогодні про щось смачненьке. Спочатку в нас будуть ορεκτικά закуски. Ας κοιτάξουμε το κατάλογο. Подивимося, що ж у нас сьогодні в меню. А, фава – це чечевиця, фета, серфета як бринза, грецький сир. сир. А, тар, тарамосалата – це салат із ікри, олії, оливкових рибних клі, крихт або картопляного пюре. Цацики, а це соус із грецького йогурта, нарізаних дрібно натертих свіжих огірків і часнику. Елес, обов'язково, як же оливки. А наступне кефтезакія – це такі як котлетки із приправами. Далмазакія – це маленькі голубці в виноградному листі. І можна ще додати а, е, саханакі – це жарені на грилі сир або креветки. Щось смачненького вам! До наступної зустрічі! Продовжимо далі наші уроки по е, їжі, а по меню, грецькому меню Греції. Καλημέρα!